Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні говоримо про справу Курченка. Пам'ятаєте ще такого? Цей младий олігарх слугував кишенею Януковича. Потім він втік, а гроші його залишились. На кого вони працюють? Дізнаєтесь сьогодні у випуску. Отож, Сергій Курченко – олігарх нізвідки. Простий харківський хлопець, який за допомогою команди Януковича контролював ринок нафти і газу в Україні. Курченко зник разом із Януковичем, але нафта його лишилась спочатку. Потім зникла і нафта. Вже за нових діячів. Отож, хто нажився на рештках імперії олігарха і продовжує наживатись, підраховувала Аліса Юрченко.
двадцять четверте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Минула доба після втечі Януковича з країни. У цей день ем ве ес реєструє кримінальне провадження щодо нафтопродуктів Сергія Курченка, молодого харків'янина, який стрімко став олігархом за роки президентства Януковича. Нафтопродукти, за даними ем ве ес, структури Курченка ввезли в Україну контрабандою. Нафту Курченка арештовують як речовий доказ, але цей речовий доказ має обмежені строки придатності, тож незабаром суди дають дозвіл на продаж нафтопродуктів.
Реалізувати, щоб зберегти ті самі речові докази, але у грошовому вигляді.
Зберігачем і реалізатором нафти Курченка обирають державне підприємство «Укртранснафтопродукт», скорочено У Т Н П.
Це був, це був передував тривалий процес, ініційований саме правоохоронними органами, і які ведуть досудове <clears throat> розслідування.
А ще через рік, у дві тисячі п'ятнадцятому, починається розслідування проти посадових осіб самого «Укртранснафтопродукту» через те, як У Т Н П реалізував нафту Курченка. Держпідприємство продало її в одні руки компанії «Укройлпродукт» підконтрольній бізнесмену Сергію Тищенку. Його екс-дружина минулого року займалася в ем ве ес поверненням злочинних активів попередників. Від «Укройлпродукту» до офісу Д П буквально квартал. Зручно. Ще зручніше те, що очолює держпідприємство добрий знайомий Тищенка. Олександр Горбунов, нинішній директор «Укртранснафтопродукту». У чотирнадцятому він прийшов сюди заступником директора. Прийшов з групи компаній «Фактор» Сергія Тищенка.
Я працював в компанії «Фактор» більше десяти років, займались будівництвом А Г Н К С та А З С на території України, а також реалізовували нафтопродукти.
Попередній директор У Т Н П Володимир Гаврилов, за даними ЗМІ, людина з оточення нардепа Сергія Пашинського, а сам Пашинський – однокласник Тищенка.
Есть основания сказать, что единственный, наверное, идиот взялся за реализацию нефтепродуктов.
Укройлпродукту продали нафту Курченка через особисті стосунки між представниками державного та приватного підприємств. Це визнають навіть співробітники Д П. Щоправда, на їхню думку, Тищенко буквально врятував держпідприємство тим, що придбав нафтопродукти. Бо в Тищенка це паливо нафтовики купують, а в Д П – ні.
Боялись брать продукт этот непосредственно у государственного предприятия. Э, Вышли с предложением к компании «Укройлпродукт», которая, ну, тоже занимается реализацией довольно долго таки на рынке. Вот единственное, не побоялась и, может быть, там личные отношения с э, директором этой фирмы. Он говорит: давайте попробуем. Говорит, я продать смогу.
Наслідком такої взаємодопомоги, на думку С Б У, став продаж нафтопродуктів в структурі Тищенка за заниженою ціною. За оцінками С Б У, заниженою на двісті п'ятдесят мільйонів.
А кто же определил цену? Отвечаем, конечно же, это не было госпредприятие. Цена определена Т П П.
Т П П – це торгівельно-промислова палата, українське корупційно-бюрократичне прокляття. Ціну вона визначає на власний розсуд, робить це дуже творчо і особливої відповідальності за них не несе. Звісно, держпідприємство могло продати дорожче, ніж рекомендувала Т П П. Однак, крім друга Тищенка, ніхто чомусь заробити не захотів. Тож вторгували на чверть мільярда менше. Однак щось та вторгували. І нагадаю, це були не просто гроші, це був речовий доказ по справі Курченка. Вони мали б ретельно зберігатись. Однак, за великим рахунком, пішли в тому ж напрямку, що й нафта.
Коли закінчиться справа, досудове розслідування по справі Курченка, і суд дасть ухвалу, рішення, як воно там буде називатися, я не знаю, чи вирок, і куди перевести ці кошти, нами ці кошти будуть ці переведені негайно, безперечно і невідкладно.
Негайно, беззаперечно і невідкладно Д П має повернути понад вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень речових доказів.
На таку суму воно продало арештованого палива фірмі «Укройлпродукт». Але Д П досі отримало не всі вісімсот п'ятдесят мільйонів, а лише трохи більше половини, бо «Укройлпродукт» остаточно не розрахувався.
Вони розрахувались приблизно десь на процентів п'ятдесят-шістдесят.
Решту, а це майже чотириста мільйонів, покупець ще винен і не збирається платити одномоментно. Д П погодилося розтягнути оплату залишку на два роки. І навіть те, що сплачено Тищенком держпідприємству, все одно опинилося у Сергія Тищенка, тобто в банку Сергія Тищенка, «Фортуна Банк». Тепер там обертаються майже всі кошти держпідприємства.
Всі кошти, які є на підприємстві, десь в пределах там дев'яносто п'ять дев'яносто, ну, дев'яносто п'ять відсотків знаходяться в цьому банку.
Чому? Бо так захотів «Укройлпродукт» Сергія Тищенка. Ну, не псувати ж дружні стосунки відмовами.
Єдиним покупцем, який відгукнувся на пропозицію стосовно покупки даних нафтопродуктів, був «Укройлпродукт», і у якого було, скажімо так, бажання, щоб наше підприємство обслуговувалося в цьому банку.
Оплата за арештовані нафтопродукти взагалі-то мала б знаходитися на спеціально визначеному депозитному рахунку уповноваженого банку, який обслуговує М В С. Цього вимагає постанова Кабміну. Частину надходжень від арештованого палива Д П таки поклало на депозити. Щоправда, в той самий банк Тищенка, який обрала фірма «Укройлпродукт» Тищенка. А потім ревізія виявила, що Д П взагалі почало витрачати гроші на одному з депозитів на власний розсуд.
Гроші, які всі надходили до нас, були на поточних чи депозитних рахунках. Ми займалися діяльністю підприємства комерційною, тобто ми заробляли гроші, а які гроші взяті були арештовані чи не арештовані, ну, тобто я вам зараз не можу це сказати.
Тож тепер важко розібрати, а де ж саме ті кошти, які мають бути повернуті.
Негайно, безперечно і невідкладно.
Давайте но ще раз пройдемо тим шляхом, на якому всихали нафта та гроші Курченка. Нафту віддали зберігати державному підприємству, яким керує колишній підлеглий Тищенка. Воно віддало її на реалізацію компанії Тищенка і втратило на цьому двісті п'ятдесят мільйонів. З тих грошей, які все ж таки отримали, половину залишили Тищенко на потім, а другу половину поклали в банк Тищенка на депозит. І з цього мали б отримувати якісь відсотки. Ну, це ж депозит. Однак, ха, це ж Тищенко.
Окрема розмова – депозитні ставки. Серед вкладів підприємства у «Фортуна банку» фінінспекція знайшла два особливих – під один відсоток річних. Сумарно сто чотирнадцять мільйонів гривень. Покладені у травні і жовтні п'ятнадцятого року. Їх відкривали на невеликий строк – до тижня, а потім регулярно пролонгували. І пролонгують аж до сьогодні.
Можна однозначно ствердити, що така низька ставка є абсолютно неринковою, адже в багатьох банках на термін від одного дня до тижня можна було знайти ставку дванадцять-вісімнадцять відсотків річних.
Під вісімнадцять відсотків річних в цей час можна було покласти кошти на депозит строком від місяця навіть в державному Ощадбанку.
вісімнадцять річних – це в травні, і відповідно в жовтні вона становила сімнадцять з половиною.
Цікаво, що думає з приводу таких інвестицій держпідприємства голова парламентського комітету з питань безпеки і товариш Тищенка Сергій Пашинський. Політик, як і ми, запідозрив у подібних вкладах корупцію, коли не знав, про яке підприємство йдеться,
Якщо Ощадний банк, наприклад, дає вісім відсотків, а десь їх тримають за чотири відсотки, да, то це однозначно корупція, треба порушувати справу і розбиратись, чому це так.
і навіть коли дізнався.
Підприємство «Укртранснафтопродукт» вже понад рік тримає під один відсоток там понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ви знайомі з цією ситуацією в банку «Фортуна, Фортуна Банк»?
То, що ви сказали, для мене це ново. Я вам обіцяю, що буквально завтра я підготую депутатське звернення. Якщо це правда, це однозначно потребує реакції правоохоронних органів.
Сергій Тищенко ваш друг. Ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент призначений.
Я не нічого не, я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України, я ненавижу брехню і провокації. Я вам ще раз хочу сказати, якщо кошти державного підприємства в якомусь комерційному банку тримаються під один відсоток, а в Ощадному банку е, тримаються, е, можна тримати під більшу ставку, то це не, неприпустима ситуація у Тищенка, у Пупкіна чи у кого будь-якого.
Ви зробите запит.
Завтра зроблю запит і постараюсь вам до понеділка відповісти.
І дійсно, зробив запит, розібрався та повідомив. У цьому випадку все чесно.
Ну, я був правий, тобто ви там займались провокаціями, ну це таке.
Пане Пашинський, скажіть, якщо державне підприємство розміщує гроші в приватному банку під один відсоток річних, це корупція? Беззаперечно. Це неприпустимо, як банкір кажу, ми маємо негайно з таким боротись. Але знаєте, банк належить вашому другу. Геть звідси! Дешеві провокатори!
На питання, чи були факти зберігання коштів під відсоток, там в чому, в чому, щоб ви знали, це вам просто треба позвонити в інші банки і почитати діюче законодавство. А коли підприємство приймає участь в тендері, да, то по умовах тендеру вони повинні надати банківську гарантію. Банківська гарантія – це платна послуга. Ну, тобто, умовно кажучи, от якщо вам цікаво буде, додатково ми можемо там звернутися до Ощадного банку, до Укргазбанку. Вона коштує п'ять-сім відсотків річних. Вони не платили нічого за гарантію, а їм нараховувався один відсоток.
Насправді п'ять-сім відсотків річних – це дорого. Гарантії для участі в тендерах під заставу у вигляді депозита у великих банках коштують від трьох відсотків річних. Державному Ощаді отримувати гарантію під депозит теж було б вигідніше.
На той момент е, вартість оформлення складала один відсоток від суми гарантій.
Якби в травні п'ятнадцятого Укртранснафтопродукт поклав сорок шість мільйонів в Ощад під вісімнадцять відсотків річних, то за місяць отримав би понад шістсот тисяч гривень відсотків, а за банківську гарантію на всю суму депозиту сплатив чотириста шістдесят тисяч. Тож за місяць заробив би втричі більше, ніж під один відсоток у «Фортуні». А якщо врахувати, що обидва депозити і досі лежать у банку Тищенка, недоотриманий дохід сягає вже мільйонів. До речі, ці депозити, на яких були і кошти від продажу речових доказів, зменшилися і наразі взагалі арештовані за кількома виконавчими провадженнями.
Зараз яка сума зберігається у Фортуна банку під отакі відсотки?
На одному в пределах три мільйона, але він арештований виконавчою службою, і на другому десь в пределах тридцяти мільйонів він арештований і Одеським судом, і Київським судом.
Усе це якось мало переконує в тому, що державне підприємство зможе повернути речові докази саме так, як обіцяв колишній директор.
Негайно, безперечно і невідкладно.
Ця схема лояльності до Тищенка, вона кльова, нахабна, але якась заскладна. Навіщо різати хвіст коту частинами? Можна було ж просто пропхати закон. Всі гроші від нафти Курченка віддати Тищенку, тому що а вони обидва Сергії. І в обох є друзі при владі, які за необхідності в усьому розберуться і назвуть нас провокаторами. Наступний діяч по справі Курченка не відкараскується від неї, а навпаки усіляко наголошує на власній причетності. Мабуть, думає, що це врятує його від тюрми. Колишній транспортний прокурор, потім прокурор Курченка, а потім військовий прокурор Кулик переконує, Національне антикорупційне бюро заходилось розслідувати його, Кулика, оборудки, щоб втримати його, Кулика, від жорсткого та принципового розслідування справи Курченка. Чи є в цьому логіка? Або пан Кулик просто закрався, розбирала Аліса Юрченко.
Очільники нових антикорупційних органів Артем Ситник та Назар Холодницький проти військового прокурора сил АТО Костянтина Кулика. Антикорупційне бюро та антикорупційна прокуратура звинувачують Кулика в незаконному збагаченні. Кулик їх у намаганні перешкодити розслідуванню іншого резонансного провадження. Підозрюваний пояснив, що справа проти нього має замовний характер і спрямована лише на усунення його від розслідування кримінального провадження у відношенні Сергія Курченка та Віктора Януковича.
Він підкреслив, що на даний момент займається лише розслідуванням зазначеної справи і жодних інших обов'язків за своєю посадою не виконує.
Є певні такі спроби підвести під якусь, під якесь політичне переслідування справи.
Як в НАБУ опинилась справа Кулика? Чому військовий прокурор Кулик займається виключно цивільним Курченко? На обидва ці питання є конспірологічні відповіді. Тож зараз давайте якось відділимо факти від теорій змови.
Почнімо з невеликого експерименту. Перевіримо, наскільки добре військовий прокурор Кулик розбирається у справі нафтогазового бізнесмена Сергія Курченка. Розпитаємо його про схему заробітку Курченка на скрапленому газі. Олександр Сухомлин. Хто це такий, яка його роль?
Александр Сухомлин является подозреваемым по этому делу, по эпизоду скрапленного, скрапленного газа. Он был главой тендер, господи, главой комиссии аукционного комитета, прошу прощения, главой аукционного комитета.
Підкажу аукціону. Аукціонний комітет відповідає за біржові аукціони, на яких продається скраплений газ. Його функція – контролювати, щоб аукціони проходили чесно. Прокурор намагався згадати назву цієї структури, але пригадав тільки після підказки. Поки що спишемо на спонтанність питання. На думку обвинувачення, що він робив?
Должен был... Он сприяв группе Курченко, группе фиктивных предприемств Курченко, там двенадцать предприемств было, которые подавали фиктивные поддельные документы о том, что население Украины потребує завищеної кількість обсяги скрапленого газу, в результате чего это давало им возможность продавать такой газ на аукционах, якобы в интересах населения Украины. Фактически он потом реализовывался на автозаправочных станциях по рыночной цене.
Плутано, але Кулик пояснив суть схеми. За допомогою аукціонного комітету скраплений газ продавався структурам Курченка. По-перше, без конкуренції. По-друге, як газ для потреб населення за найнижчою ціною. Насправді ж надалі населенню він не поставлявся, а перепродавався підприємствам із шаленою маржею. Інших членів аукціонного комітету можете пригадати?
Конечно, есть Масс Оксана, она находится в розыске. Я, насколько мне известно, она скрывается на территории Д Н Р сейчас.
Прокурор без підказок пригадує ще одне важливе прізвище – Оксани Мас і детально пояснює її функції в існуванні схеми. Чому так важливо, наприклад, це прізвище для справи Курченка?
Масс именно? Ну, потому что она фактически являлась, если Сухомлина роль была в бездеятельности, скажем так, то Масса это именно была инициативная, инициативная роль, она именно э, активные действия осуществляла, организовала подготовку документов, организовала работу рабочей группы, там есть такое формирование при Д К «Газ Украины».
Загалом Кулик непогано орієнтується у справі Курченка. Це тому, що він почав займатися нею ще в чотирнадцятому році.
Курченко изначально начали заниматься по поручению Махницкого и Голомши два года назад, сразу после Майдана.
Коли це було?
Нам дали заниматься именно эпизодами Курченко. Я его объявил в розыск в течение буквально двух, двух недель лично.
У чотирнадцятому Кулик вів розслідування по Курченку п'ять місяців.
Потом группу расформировали, и я ушел служить в военную прокуратуру.
Тобто перша частина розслідування по Курченку завершилася для вас у чотирнадцятому році?
Для меня, да.
Кулик повернувся до розслідування справи Курченка весною вже нинішнього шістнадцятого року. Наприкінці травня його на три місяці відкомандирували із зони АТО до Києва. А от Національне антикорупційне бюро почало розслідування щодо самого Кулика ще взимку, задовго до його курченівського відрядження.
двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на підставі звернення народного депутата Купрія та численних публікацій матеріалів журналістських розслідувань головним підрозділом детективів Національного антикорупційного бюро розпочато досудове розслідування за фактом незаконного збагачення.
Нардеп Купрій часто звертається до правоохоронних органів на підставі публікацій в ЗМІ. Заява Купрія щодо Кулика теж базувалася на матеріалах журналістських розслідувань. Перші резонансні інтернет-публікації про квартири родини Кулика вийшли за десять днів до відкриття справи НАБУ. Журналісти почали перевіряти дані про нерухомість прокурора АТО в державних реєстрах після гучних заяв сержанта Олександра Ружанського.
Я обнаружил, что наш товарищ Кулик, да, который всю жизнь проработал в органах прокуратуры, оказывается, владелец очень элитной, я бы так сказал, даже недвижимости.
Тож появі провадження про незаконне збагачення Кулик завдячує військовому, журналістам і народному депутату. У той час він вже понад рік працював у зоні АТО і не мав жодного стосунку до справи Курченка.
Ви згодні з тим, що справа була внесена в Є Р Д Р антикорупційним бюро тоді, коли ви не займалися розслідуванням по справі Курченка?
Внесено, да.
І наступні п'ять місяців, тобто основний період розслідування справи проти Кулика, він все ще не займався Курченком. Він так само працював головним прокурором АТО.
Тобто п'ять місяців вони розслідували справу, здогадуючись, що зміниться генпрокурор, призначить, викличе вас з зони АТО і призначить вас займатися розслідуванням у справі Курченка.
Я понял, что просто.
П'ять із семи місяців, які триває розслідування щодо Кулика, взагалі не прив'язати до справи Курченка. Але на цей випадок у прокурора є ще одна версія.
Мовляв, НАБУ порушило справу проти нього, щоб контролювати його розслідування по військовій лінії. А коли зрозуміло, що надалі Кулик займатиметься лише Курченком, вирішило поперешкоджати хоча б там.
Для меня картина сложилась, когда я понял, что, ну, когда он признался в том, что он меня прослушивал. Прослушивали, чтобы понимать, э, как продвигается расследование по делу по мобильной группе. Мобильной группе «Эндер». Это резонансное дело, там являюсь старшим группы.
А тут НАБУ до чого? Чому їм це цікаво?
Ну, послушай, сейчас я э, не хочу этого говорить.
Навіщо НАБУ блокувати справу Курченка? Відповідь на це питання Кулик теж залишає на потім.
Там есть э, взаимосвязывающие элементы, которые, я думаю, скоро будут опри- оприлюднены.
Трохи забагато конспірологічних версій для однієї справи. До того ж, порушеної на підставі журналістських розслідувань. Тож поговоримо про саму справу. Перші публікації стосувалися переважно двох квартир родини Куликів у столичному дипломат-холі. Згодом з'ясувалося, що куплялися вони на близьких Кулика ще дві тисячі шостого року. Потім перепродавалися і знову викуповувалися Куликами. Історія перепродажів цієї нерухомості цікава, але давня. Та в ході розслідування знайшлися речі, які викликають набагато більше запитань. Новенька квартира в елітному столичному комплексі «Централ Парк», придбана за майже три мільйони гривень влітку минулого року. Ще одна квартира в Києві, тераса і два машиномісця в дипломат-холі, і Toyota Land Cruiser за мільйон двісті тисяч. Усе це нові придбання, зроблені у чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках. Усі записані на Ірину Німець, матір двох дітей Костянтина Кулика. Їй належав іще один не такий новий позашляховик «Тойота», на якому їздить сам Кулик. Наші колеги зафіксували це авто в Краматорську, коли прокурор ще працював там. Детективи підозрюють, що записане на цивільну дружину майно – це ілюстрація поширеного способу приховування корупційних статків посадовцями.
Это ее личная жизнь.
Ірина Німець спілкуватися з журналістами не захотіла. Вона має власне ательє, працює як фізособа-підприємець. І це могло бути простою відповіддю на неприємне питання. Єдина проблема – майно, придбане на неї у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коштувало майже п'ять мільйонів гривень, а валовий дохід Ірини Німець від підприємницької діяльності за цей час у десять разів менший.
Я не давал денег, я полиграф прошел, я не давал этих денег.
А де сім'я твоя гроші взяла?
Минув понад місяць після оголошення Кулику підозри. Однак на ключове питання про джерело походження новенького майна прокурорської родини він досі не дав переконливої відповіді. Наостанок ще один факт. Наприкінці чотирнадцятого, коли Кулик працював у зоні АТО, таке собі ТОВ «Будівельний центр «Аюдар» намагалося продати вугілля Укрзалізничпостачу. Фірма пропонувала антрацит, який можна взяти лише в зоні АТО. І записана ця фірма на матір Костянтина Кулика. Звідки мати військового прокурора збиралася брати вугілля?
У нее бизнес свой бизнес, частный. Вы, вы, вы лучше у нее это спросите.
Мама Кулика теж полюбляє «Тойоти». Ось цю придбала того ж чотирнадцятого року, коли нове авто з'явилося і в Ірини Німець. Та про фінансові справи Світлана Кулик говорити не бажає.
Ну, а чого ви від нас ховаєтеся? Це ж просте питання.
Коли прості питання лишаються без відповіді, це поганий знак. Костянтин Кулик без жодної підготовки відповів на питання щодо справи Курченка. І в нас немає сумнівів, що він справді занурювався в деталі цього провадження. Та це не може бути алібі у справі про статки його родини, бо у відповідях прокурора на ці питання набагато менше конкретики.
Ми знайомі з історією пана Кулика. Знаходили фірми, записані на його матір у закупівлях Укрзалізниці. І, як ви розумієте, якщо ці закупівлі потрапили до нас, то нічого хорошого там не було. Як на мене, якщо вже Кулик так хоче вивчати справу Курченка, то за ґратами для цього безліч вільного часу. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. До зустрічі.